Всім привіт! Ви на каналі Bricks and Bricks.
І у нас ще така коробка є.
Це у нас LEGO TECHNIC 42095. Тіма, ти вже його там запускаєш внутрі? Це аналог. Синок, розкажи, як тобі такий всюдихід? Ти вже ним грався, чи він тобі сподобався, чи ні?
Да, я вже все сподобався він.
І що тут такого прикольного?
Тут прикольно оце садня даже. Оце
Оця задня штучка, да? Тіма вже продовжує гратися, як ви бачите, а я хочу сказати, що є дві моделі цього конструктора. Ось вони на задньому плані, зараз я покажу детально. Отже, ми маємо таку коробку, вона невелика, вона така, в принципі, ну, середнього розміру. Написано техніка, це аналог LEGO TECHNIC. Тут у нас ми бачимо є Remote Control, Battery Box, Large Motors і Receiver. Тобто це все підключається до нашого конструктора. Тобто це батарейки туди вставляються, потім два акумулятора і приймач. Також у нас є пульт управління, звісно, ну як же ми будемо без нього користуватися даною моделлю, це всюдихід. На зворотньому боці ми бачимо дві моделі. Перша модель, та, що праворуч, зараз нею грається мій син. Друга модель я буду збирати разом з сином своєї подруги, звати його Назар. Він дуже хотів зібрати саме ліву частину, першу. А ми з сином зібрали другу частину. Тут у нас є функції, машинка піднімається вгору. Також, ну, вона їде вперед-назад, обертається на 360 градусів. В цілому машинка сподобалась, але, звісно, є мінуси, про які ми поговоримо пізніше. Отже, давайте починати. Let's go!
Ось у нас є такий сюдихід, що тут сьогодні штука така, покажу, як гусениці їдуть. О!
Ну що, синочок, скажи, як тобі ця машинка?
Нормальна вона мені.
А що тобі тут саме більше подобається?
Оце садня.
Ну, акумулятори, всякі з'єднання, да? Да, Тимоша, ти це любиш, я знаю. А тобі оці гусениці понравились?
Да.
Угу.
І такі чистенькі.
Чистенькі з почти прийшли. Ну що, це вже друга частина. Я її вирішив зібрати разом із сином моєї подруги, моєї першої заступниці, якщо ви пам'ятаєте, її звати Віка, це її син Назар. Ми зібрали другу частину. І, Назар, розкажи, як тобі взагалі ця частина і що тут, які плюси, які мінуси?
Мені дуже сподобалось, тому що вона була з батарейками всякими і мені вона просто сподобалась, бо вона із пульта керується.
Ну, це аналог, це не оригінал, ти пам'ятаєш, і тут із-за цього дуже такі тугенькі деталі, тугенькі з'єднання, да? І ми використовували леговські деталі, тому що не вистачало деталей, щоб зробити нормальний саме цю частину. Давай тоді покажемо, як вона працює, щоб ми мали уявлення, да? Давай.
Just so I could understand. Just so I could understand. Just so I could understand.
Хочу сказати, Назар, давай. Хочу сказати, що непогана машинка, пригає вона так прикольно, хопа. <laughs> Прикол, бачиш? Прикольно. По асфальту їде непогано, але от саме по землі або по рослинам вона їде погано. Можливо, і не вистачає потужності. Не знаю. Ми зібрали, наче все правильно, батарейки у нас заряджені. В цілому прикольно. Класно їде. Назар, ну давай ще раз заїдь на землю, заїжджай. На траву. Давай, давай, скільки вистачить. От бачите, вона вже дуже важко, вже важко.
I fight a thousand guys, live to die.
Розказуй, як тобі в цілому?
Дуже подобається, вона так добре їздить хорошо.
А що ти скажеш стосовно землі, як вона по землі їздить?
Ну, не дуже, але по асфальту дуже добре. На мою.
Купив би собі таку машинку?
Да.
А тобі подобається саме Лего чи його аналоги?
Лего.
Це друга машина. Першу ви вже бачили з моїм сином. А саме вирішили зібрати другу. І ось так от вона виглядає. Вона така, в принципі, рухлива. Повертається на 360 градусів, але, до речі, вверх на задніх колеса вона не стає. Перша машина ставала на задні колеса, їхала, як той Він Дізель із «Форсажа» на своєму доджі. Ця чомусь не їде, тільки на своїх гусеницях повним обертом. Я б, мабуть, самий головний мінус відніс би це якість деталей. Так, це аналог, і коли я перезбирав першу і другу частину, ну це дуже погані. А ці кріплення, вони такі тугі, тобто це треба прям собі пальці ламати, щоб перезбирати їх.
Чого тато погано?
Ну, погано, синочок, я перезбирав і мені не сподобалась якість деталей. Але якщо ви купуєте ці машини і ними хочете гратися зі своїми дітьми, ви їх просто купуєте, збираєте один раз і все. Ну, такий вийшов у нас огляд. Підписуйтесь на канал, дякуємо за увагу. Сьогодні у нас був мій син Тіма і був Назар. Напишіть в своїх коментарях, що ви думаєте стосовно цієї моделі. Моя вже донька плаче, моя дружина знімає на камеру, і ми вже будемо закінчувати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До швидкої зустрічі. Разом до перемоги. Давай!